Привіт-привіт! Ви на каналі Зозуленька, і це продовження огляду моєї печери штольні, яку я оздоблювала і будувала. Сьогодні я переходжу до більшої деталізації і покажу наймасивніші елементи декору. По-перше, це ось такі насипи корисних копалин. Я розмістила по всій штольні такі гори з блоків необробленого заліза та необробленої міді. Тому що, все ж таки ми у штольні. Я збудувала такі тачки, якщо можна їх так назвати. Ось так вони виглядають, надзвичайно просто будуються. Тут використовувала лише люки смерекові та для колес дубові люки і напівблоки дерев'яні, які ви вже захочете. І навалювала тут необроблені блоки з копальною міддю та залізом. Вони також є в нас на всьому цьому рівні. Також я поставила діжки з водою. В якійсь серії я вже показувала їх. Вони теж дуже елементарно будуються зі сходів та блоків. Для оздоблення використовувала таблички і кран – це паркан. Кран – це паркан. Підйомний башенний кран. Дивіться, яка гарнюня. Мені він дуже подобається, я його теж підгляділа на теренах інтернету. І він, мені здається, досить реалістичний. Плюс-мінус реалістичний, ніхто не буде в реальному житті робити кран з деревини, але я зробила, тому що я не в реальному житті. Як його будувати, я вам задумала показати трохи пізніше. Я зроблю такий невеличкий туторіал, але тут використовувала основу кам'яну, комбінувала каміння, андезит та цеглу, таку теж трохи потрьопану і нову. Дерев'яні колоди, діжки, люки та таблички. Тут в нас є противаги, кам'яні, як в кожному крані є противаги, і безпосередньо ця стріла та підсвітка. Захотілося мені зробити, ніби він підіймає щось, тягне. І тут в нас висять блоки для зберігання, діжки та скрині. Щось можна туди покласти знизу і підняти наверх. Ніби так, ми все ж таки фантазуємо. А зараз я покажу вам родзинку. І я вважаю, що це дійсно родзинка цього біому. І це в нас абсолютно повністю механічний ліфт. Без води.
Без сходів, повністю механічний ліфт. Заходимо, натискаємо кнопочку і поїхали вгору. Я більше нічого не роблю, ручки ось вони, зверху, ліфт працює самостійно. І, звісно, є скло для того, щоб ще був гарненький такий обзор на краєвид. Виходимо. Тут я вирішила сховати, мені доводиться трохи подумати, де я все ж таки розмістила свій вхід у цю штольню, тому що тут його геть не видно. Вертаємося назад, просто схил, трохи завісила ліанами, і в нас тут є кнопочка. Нажимаємо кнопочку, забігаємо і спускаємося вниз. Все на кнопках. Я теж вирішила зробити невеличкий туторіал, як будувати цей ліфт. Там нічого складного взагалі нема, але треба, якщо ви в виживанні, треба буде трохи попрацювати над видобутком ресурсів. Вже потім розкажу, яких саме. Здається, все. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Пока-пока. Далі буде.